Хей, всім привіт! Мене звати Карина і ви знаходитесь на моєму каналі, в якому я розказую про свій досвід переїзду в США. І по назві, я думаю, ви вже зрозуміли, що я приїхала в Нью-Йорк. Я сюди приїхала на 4 дні, це буде максимально бюджетна поїздка, і я покажу, як я провела ці 4 дні. Поїхали!
Як і більшість своїх блогів, я починаю зранку. Цього разу вирішила подорожувати не машиною, а потягом. Буду виїжджати з міста Харрісбург. До вокзалу мені їхати ще хвилин 40, тож машина все-таки знадобиться. Починаємо наш невеликий обзор на вокзал в Америці. Як на мене, він виглядає доволі аутентично, такий дерев'яний і оформлений під старовину. Тут потяги не користуються такою популярністю, як у нас, наприклад, але для бюджетного туриста, як я, саме те. Я не я, якщо не візьму зранку каву, але майте на увазі, коли замовляєте середній розмір, він виглядає якось так. Чекаємо потяг. До місця призначення мені їхати 3 години, квиток в один бік коштував $50, потяги виглядають як наші звичні інтерсіті, зручно і швидко. Перше, що зустрічає вас в Нью-Йорку, це метро. Квитки можна купити в подібних автоматах на кожній станції або сплатити одноразову поїздку телефоном, яка вартує $3. Якщо ви купуєте картку MetroCard за $1, кожна поїздка обходитиметесь вам в 2,75. Також ви можете, купивши картку, поповнити її за часом, як тут це називається, тобто придбати безлімітний проїзний на 7 днів за $33 та на 30 днів за 127. Метро в Нью-Йорку – одна з найбільших мереж у світі, 36 ліній, 472 станції, просто подивіться. Тож після 20 хвилин блукання нарешті їдемо гуляти. Перша зупинка – Little Island. Маленький затишний острів – це новий громадський парк, розташований на річці Гудзон, де можна відчути природу та мистецтво в унікальному міському оазисі на річці. У парку цікавий сезонний ландшафт із пагорбами, звивистими стежками та приголомшливими краєвидами. Бетонні бутони є основою цього острова і сягають від 4 до 19 метрів заввишки. На вихідних сюди приходить багато людей, навіть може знадобитись попередня реєстрація для входу, але я приїхала сюди в четвер, тож з цим проблем не було.
Мою увагу привернула ця крамничка, називається Insomnia Cookies, і тут продають бургери, які складаються з печива та морозива. Це дуже смачно, порція дуже велика і самостійно з'їсти просто нереально. Vessel або в перекладі судно. Структура схожа на соти, піднімається на 16 поверхів і складається зі 154 сходових прольотів. Зазвичай сюди можна піднятися, але не сьогодні, тож спостерігаємо види знизу. Його остаточна вартість оцінюється в 200 мільйонів доларів. Колумбійський університет – один з найстаріших коледжів у Сполучених Штатах, а також дуже круте місце за атмосферою. Хто хоче думками повернутися в студентські роки – welcome. Я навіть на деякий час задумалась, чи не піти тут навчатись. Просто подивіться на цей університетський район і ці види. Я б також хотіла тут вчитись. Але потім я знайшла приблизні ціни на сайті університету. Загальна вартість участі буде вартувати 86 тисяч доларів США на рік. Навчання буде коштувати десь 65 тисяч доларів. І після цього вчитись тут мені перехотілось. Настав час заселятися в хостел. Я обрала для цієї подорожі HI NYC Hostel. Він знаходиться недалеко від Колумбійського інституту та Central Park. Обійшовся він мені з усіма податками в 211 доларів за 3 ночі. Рекомендую. Тут дуже чисто, є все, що вам треба, кухня, недалеко від метро, є навіть снек-бар. Якщо ви подорожуєте так само бюджетно, це ваш варіант.
Всім доброго ранку. Це мій другий день тут. В перший я майже не записувала себе, тому що я дуже втомилася, таскала за собою свій портфель, який я зібрала на 4 дні, тому що в мене було заселення десь після четвертої. Тому сьогодні вже починаємо після відпочинку починаємо наш ранок. Дуже багато планів, що хочу показати. Подивимось, чи вийде. Я вже в метро. І сьогодні в планах взяти каву і піти в центр у парк, як трушний. Я не знаю, як роблять трушні люди, які живуть в Нью-Йорку, але спробуємо якби знайти цю атмосферу.
Ну що ж, ми приїхали в Central Park, я приїхала сюди поснідати, і моє враження від цього місця – це атмосфера. Нічого особливого я тут для себе не знайшла, але круто, що в такому мегаполісі люди знаходять місце, щоб побігати, і їх тут реально багато вже в 7 ранку, тут було доволі багато людей, вони бігають, гуляють з собаками, тут такий здоровий спосіб життя, коли якщо ти виходиш в місто, то ти постійно відчуваєш запах трави, і я не знаю, чи це можна вставляти в YouTube, але, можливо, я це запікаю, що вони курять, але я думаю, так зрозуміло. І від того бруду, який є в центрі міста, тут прям такий оазис зеленого куточка в місті.
Телепортуємось на корабель. По класіці відправляюсь дивитись на статую Свободи. Вирішила купити квиток на туристичний корабель, він обійшовся мені в $40. Поки пливемо, зібрала деякі факти про символ свободи в США. Статуя Свободи побудована з мідних листів, встановлених на металевому каркасі. Спочатку її колір не був зелений, вона позеленіла з часом і за окисленням. Грошей на будівництво статуї Свободи не вистачало по обидві сторони океану, тому у Франції та Америці були організовані масштабні кампанії зі збору коштів. Люди донатили завжди, а зараз Україні як ніколи це потрібно. Тож дістаємо телефончики і закиньте зайві 5 гривень комусь з фондів. Останній факт від мене – це те, що повна і правильна назва монументу – «Свобода, що осяює світ». Потрапляємо в саме серце фінансової індустрії – Wall Street, вулиця довжиною 8 кварталів у районі Нижнього Манхеттена. Болючіше місце всіх жителів Нью-Йорку – 9/11 memorial. Комплекс розташований на місці зруйнованих у 2001 році веж Світового торгового центру. Пам'ятник присвячений тим, хто загинув у день терактів або брав участь у рятуванні людей. Меморіал за площиною рівно такий самий, як і будівлі, які були тут раніше. Вода стікає в самий центр, глибоко під землю. Тим самим здається, що у міста просто вирвали серце.
Нью-Йорк дуже славиться вуличною їжею, і через дорогу від меморіалу знайшла велику кількість палаток з вуличною їжею різних країн. Або я була дуже голодна, або і справді м'ясо на грилі, макарони з сиром та солодкі банани були настільки смачними. Після обіду я відправилась на Бруклінський міст, найвідоміший міст Нью-Йорка і один з найстаріших мостів у США. Не знаю, чи можна тут зловити час, коли міст не заповнений людьми та продавцями сувенірів. А це вже район Dumbo, з якого відкривається неймовірний вид на Манхеттен. В цій частині дня в мене розрядились всі можливі пристрої, тож їду додому підзаряджатись, а потім покажу одне захоплююче місце. Я приїхала в Rockefeller Center на оглядовий майданчик Top of the Rock. Квитки можна купити на сайті раніше, або, як я, відстояти чергу та заплатити $40 і забрати квиток.
Welcome to Top of the Rock.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many different.
Сьогодні в Нью-Йорку дощі, тож буду відвідувати галереї, і перша з них – це Pace Gallery. Вона повністю безкоштовна, і покажу, що тут є. Одна з інсталяцій, яка сподобалась особисто мені, це фонтан під назвою «Заклик води». Містить слова з віршів мексиканського письменника, передані водяною парою в повітрі, зникаючи через кілька хвилин після того, як вони були створені. Як на мене, дуже символічно. Пульсуюча топологія. Біометричне мистецтво, що складається з 3000 підвішених лампочок, кожна з яких мерехтить у ритмі серця іншого учасника з минулого. Датчики пульсу виявляють і записують нові серцебиття, які замінюють найстарші, створюючи мементо морі. Ніхто не вічний. Обов'язковий для відвідування музей сучасного мистецтва. Знімати мені тут не дозволили, але саме в цьому місці є оригінали Ван Гога, Далі та Клімта. Знайшла одну з найвідоміших піцерій в Нью-Йорку. По історії саме тут людина-павук Пітер Паркер працював доставником. Власник Джо народився в Неаполі і ось уже 38 років годує жителів Нью-Йорку своєю піцею. Від слайсу з цієї піцерії ніколи не відмовляються такі відомі люди, як Леонардо Ді Капріо, Кім Кардаш'ян, Білл Мюррей та Бредлі Купер.
Раптом ви працюєте або живете на острові Рузвельта, не обов'язково їздити туди на метро, можна скористатися канатною дорогою. Якщо ви раніше купили картку Метрокарт, за поїздку ви можете сплатити так само, як і в метро.
Ну що ж, а це фінальна заставка. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, буду вас чекати в своїх наступних відео. Хочу сказати, що Нью-Йорк – це 100% моє місце за атмосферою, але в когось від такого галасу і шуму, і такої кількості людей може просто банально розболітись голова, тому кожному своє. Але, як казав один відомий блогер, подорожуйте, воно того варте.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life.